Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову на нашому каналі спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам з 16 по 20 січня 2024 року. Час київський. Що ж, давайте розглянемо спочатку аграрний гороскоп. Він дуже важливий, що ми повинні робити вже з насінням, з рослинами, з розсадою. І не тільки. Отож, в першу чергу розглянемо два дні 16 та 17 січня 2024 року. Хочу зразу сказати, що Овен розпочнеться о 6:49 цей період знаходження місяця в Овні. І у нас з 18 години починається перехід місяця з першого в другу фазу. Тому ми можемо з 8 години ранку 16 і до 18 години вечора 17 пророщувати насіння зернових культур, а також посадити трошечки чеснику та цибулю на зелень, на вітамінну зелень. Розсаду в цей час не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини, їм актуальні для них зараз дуже захист від шкідників та хвороб. Перевіряйте, будь ласка, свої рослини. Подивіться під листочки і уважно в ґрунт, десь на глибину 1-2 см, і можете побачити дуже багато там цікавих речей. Тому профілактика, профілактика, профілактика. Поливи та підживлення на ці два дні не плануємо, це знак стихії вогню. В саду захищаємо рослини від гризунів та від зайців. Зелені операції не проводимо, це у нас, бачите, кінець першої та друга фази, скоро повня. Але можна в теплих країнах збирати врожай та робити заготівлі. І не тільки заготівлі в теплих країнах, а там, де будуть готуватися продукти на заготівлю із тваринництва та з птахівництва. Квашення капусти не плануємо на ці два дні. Настоянки готуємо та в теплих країнах збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. І додаємо сьогодні в нову рубрику на час якраз зими-весни і половина літа, першої половини літа – це інкубація. Що можна робити? 16 та 17 можна закладати на інкубацію яйця мускусних качок, тільки мускусних качок. До речі, зразу і відповім на питання по цим качкам, по яйцям цих качків. Ці 5 днів можна їх закладати на інкубацію, саме тільки цієї качки.
Далі йдемо. А далі ми розглянемо 18, 19, 20, четвер, п'ятниця та субота. 20-го перехід місяця вже із тільця в близнюки, 15:58, але в нас тут місяць без курсу, маємо такий період. І у 18 після 18 години тільки вечора завершиться перехід місяця з першої у другу фазу. Тому ми можемо планувати посіви 18 після 18 години вечора, 19 та 20 до 12 години дня. Це продуктивний час тільця. І ось що ми можемо сіяти. Практично всі вершки, насіння помідорів, перцю, баклажанів, капуст різних, огірків, квітів, зелених культур. І можемо пророщувати насіння в цей час. З розсадою працюємо також після 18 години 18-го, 19-го вся доба та 20-го до 12 години дня. Для квітів це у нас багато зараз розсадних рослин квітів і потребують пікірування, перевалку, пересадку. Після 18 години починаємо ці агроприйоми. І можна після 18 години починати посіви насіння, знову ж таки, квітів. Поливи починаємо 18 після 10 години, підживлення після 11. Ще можна в цей час займатися укоріненням живців. Так, це зростаючий місяць, перша фаза завершується, це вже друга фаза, і тому в цей час зелені операції не проводимо. Але нарізаємо живці рівно стільки, скільки необхідно укорінити, обробляємо ранки зеленкою, там, де ми зрізали, і укоріняємо живці. Дуже гарно в цей період укоріняються вони. Отож, ми це робимо, дивіться, після 18, 18, 19 та 20 робимо до 12 години. А поливи та підживлення проводимо до 10 години ранку 20-го. Такі ж самі роботи ми робимо з кімнатними рослинами. І що тут цікаво, для кімнатних рослин можна проводити тут і пересадку, і перевалку рослин теж те саме. Поливи та підживлення точно по такому ж графіку. До речі, поливи та підживлення для всіх рослин, для всіх країн. Поливаємо 18 після 10 ранку, підживлення після 11 години ранку, 19 та 20 до 10 години. Тут будьте уважні, наступний знак близнюки – це час стихії повітря, дихання рослин. Тому до 10 полили, підживили, потім у вас є час, а з 16 години обов'язково треба пройтися біля корінчиків у ґрунті, зробити такі отвори для того, щоб корінці могли дихати. Бо обов'язково це зробіть. В саду у нас цікаво, зараз сніг і мороз, нічого там не робимо, окрім захисту від гризунів та зайців, але в приміщенні дуже багато хто займається щепленням. Саджанці викопані, є у вас живці, і тому можна проводити до 18 після 18 вечора можна починати щеплення 19 та 20 і укорінення живців, які ви готували ще в минулому році. Діставайте, вимочуйте Обов'язково в препаратах типа триходермін або в триходерміні. І свіженькі зрізи робіть там, де буде укорінення. І, будь ласка, до 12 години 20 зробіть цю важливу роботу. Зелені операції не плануємо, але можемо збирати врожай в теплих країнах, робити заготівлі будь-де з будь-якої продукції. І ось квашення капусти. Так, 18-го починається після 10 години 30 хвилин ранку, 19-го та 20-го завершіть цю роботу до 12 години дня. Настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини в теплих країнах, риболовлю можна запланувати, нагадую, що треба їм давати прикорм рибкам. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення, нагадую, 18-го, після 10-ї починаємо поливати, після 11-ї підживлювати. Завершуємо поливи та підживлення для кімнатних овочів 20-го до 10 години ранку. Йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з 16 по 20 січня 2024 року. Так, дуже приємно, що ми вже ці графи не записуємо червоним кольором. Чому? Тому що вже і зростаючий місяць, і планети нам не мають такого напруження, як було раніше. Планети допомагають. І ось що ми можемо використати. У нас єдине, що місяць без курсу, да, він буде трошечки нам вибивати час, але тут не багато. Дуже багато часу візьме перехід місяця із першої в другу фазу, тобто 24 години. Тому з 17 до 18 години все робимо, а 18 після 18. І ось у нас уже в суботу, 20-го, буде місяць без курсу з 15:57. Постараємося до 14:30 все зробити. Отож, давайте ще раз. Початок справи та купувати дорогі речі можна 16-го після 7 години ранку до кінця доби, 17-го з 0 до 18 годин. Далі перерва до 18 години 18 січня. І після 18 години, будь ласка, робимо все це. 19-го вся доба гарна, 20-го і купувати дорогі речі, і розпочинати проекти можна до 14 години 30 хвилин. Так що дуже добрий період розпочався, використовуємо його. Далі у нас дуже важлива тема, це у нас джерело тепла. І дуже багато хто користується грубою, піч, камін палять, і щоб було тепло. Тому, будь ласка, будьте уважні, 16-17 пожежі, тому що знак стихії вогню дуже швидко загораються не тільки дрова, не тільки все, що знаходиться біля груби та каміну, а і може і електропроводка може загорітися, якісь прилади, тому будьте уважні.
Це час стихії вогню, це овен, а значить під ударом голова. І ми будемо говорити трошки пізніше про здоров'я. Зразу ж скажу, що в цей час з головою нічого не робимо. І нігті теж являються у нас зв'язковими з космосом, з Землею і з планетами, тому ми теж в цей час краще не турбуємо нігті і не фарбуємо волосся. Як бачите, у нас в цей час немає можливості ні стригти волосся, нігті і волосся фарбувати. Але мити волосся можна. Сауну не плануємо, ви розумієте ж, голова під ударом і вся наша система нервова під ударом, тому ніякої сауни. Догляд за шкірою в знаці стихії вогню неефективний, маски не працюють так, як потрібно. Очищення шкіри на зростаючому місяці не використовуємо, очищення організму теж в цей час не підходить, рукоділля не займаємося, для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання неякісне буде в знаці вогню, ремонтні роботи можна проводити, тут можна побілку зробити таку трошечки зимову, там де груба, де піч, трошечки зашпарували, зараз от шпарування, шпатлівочку, теж про це будемо говорити, коли робити. Ну і можемо при гарній погоді виносити на провітрювання речі необхідні. А тепер 18, 19, 20. Це період знаку стихії землі, телець, а значить можливий дим. Що стосується стрижки волосся. Багато хто чекає цього періоду. Отож, після 18 години вечора вже можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. Мити волосся теж можна. Тут у нас ніяких немає таких важливих кордонів, коли щось не можна. 19-го працює у нас ця робота важлива, 19-го вся доба. А ось 20-го, будь ласка, до 15 години можна буде і стригти волосся, і нігті, і фарбувати волосся. Особливо, якщо необхідно пофарбувати корінці, дуже гарно все виходить. І мити волосся. Далі сауна вже ж питають, коли вже можна. 18-го ні, у нас перехід, бачите, місяця. А ось 19-го вже можна і 20-го до 15 години. Ось цей період, коли можна сауну організувати. Дехто пише, лазня – це що, не можна і душ, і прийняти ще ванну. Так, можна душ кожен день, і двічі, і тричі на день. А тут ми говоримо про сауну. Там дуже високі температури, дуже високий тиск, і тому це дуже важливо знати, коли можна йти і організовувати сауну. Отож, можна 19 та 20 до 15 години дня. Догляд за шкірою гарно будуть працювати маски, до речі, 18 після 10:30 починаємо, 19 та 20 до 15:00. Очищення шкіри зростаючий місяць не використовуємо, очищення організму 18-19 дні, 20 екадаші. Рукоділля, так, після 10 години 18, 19 та 20. З тістом немає проблем. Тут звична норма, по рецепту все нормально. Прання прибирання, ось тут якість буде краще вже. Після 10 години ранку можна і прати, і прибирати 18, 19 та 20. Ремонтні роботи. От що в знаці Телець добре робити? Не красимо, не фарбуємо, не білимо, а шпатлівка якраз дуже якісно виходить. Оце єдиний вид роботи я використовую, тому можете теж використати. Гарно всі зашпарені, заходить шпатлівочка, вирівнюєте, вона підсихає, а потім вже в інші періоди можна її там підбілити. Взимку це треба робити коло груби, коло каміну, можна це буде зробити. А от провітрювання речей не плануємо на цей період, бо будуть і аромати неприємні, і волога на ваших речах. Що ж, давайте розглянемо ще питання здоров'я. Ми вам говорили про те, що будемо про це більш докладно говорити в наступні хвилини. І ось вони підійшли, ці хвилини. 16 та 17 січня – це час зростаючого місяця в знаці Овен. А в Овні вразливі голова, тобто в неї всі кісточки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, дуже вразливі очі та зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. І не можна в цей час планувати операції на очах. Якраз нас там запитували наші підписники, чи можна на цей час планувати операцію на очах. Ні в якому випадку. Перенесіть, до речі, похід і до стоматологічної клініки, з зубами в цей час нічого не робіть. В цей час відбувається ще загострення до всього ще й радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози та остеохондрози. Як бачите, в Овні ніякої сауни. Йдемо далі. 18, 19 та 20 січня 2024 року. Працюють енергії Тільця. А в дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби.
Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз та тромбофлебіт. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця, так що будьте уважні. Ще зверніть увагу на шию. В цей час може бути защемлення нервів та перетискання судин хребцями в області шиї.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!